Спорт має дивовижні властивості. Він об'єднує людей, знайомить їх між собою, зміцнює здоров'я та загартовує характер. А іноді із звичайного дитячого захоплення перетворюється на справу всього життя. Саме так і сталося з майстром спорту міжнародного класу, дворазовим чемпіоном світу та рекордсменом світу з пауерліфтингу Іваном Чупринко. Звичайний випадок визначив долю хлопця.
Я виріс сам з дідому, з інтернату, там почав займатися цим видом спорту. Після я собі якби в житті поставив якісь цілі, до яких я ще стремлюся, стараюся, не ходжу, не бухаю. І там, як половина моїх однокласників зараз поспивалися, валяються десь там, бомжують. Ну, отак. Стараюся щось досягти в житті.
Пауерліфтинг порівняно молодий вид спорту, коріння якого походить із силових вправ. В нашій країні його становлення відбувалося в непростих умовах, але все ж таки відбувалося. Справжній атлетичний бум розпочався в кінці ХХ століття. В Прибалтиці, Росії та Україні стали проводитися змагання. У 60-ті роки стали відкриватися спеціалізовані зали в Києві, Одесі, Луганську, Кривому Розі, Бердянську та Ялті.
На данный момент этот вид спорта фактически держится только за счет энтузиазма вот таких вот атлетов, как Ваня. А финансирование вообще-то нулевое почти что. Не хватает денег ни на тренировку, ни на содержание тренеров, на приобретение инвентаря и фактически не имеет своего личного спортзала.
Ентузіазм молодих атлетів справді вражає. Окрім того, вони глибоко переконані, що для того, аби тренуватись, багато не потрібно. Вистачить одного, але дуже важливого аспекту – бажання.
В інтернаті в нас була одна штанга і більше нічого не було. Желання, головне, що було. І можна навіть тою штангою багато чого займатися, піднімати, старатися.
Як показує практика, якщо є мрія та бажання, то на шляху до її здійснення не страшні будь-які перепони та складнощі. І Іван слугує цьому живим прикладом.
Вот среди тех всех, которых вот я видел в этом зале, появился Ваня Чупринко. Ни его вес, ни структура его тела, в общем, ничего не говорили о том, что это будет когда-то довольно-таки известный, знаменитый спортсмен. А потом он еще показал себя, когда уже, несмотря на то, что и сам тренировался активно, и тренируется до сих пор, и устанавливает мировые рекорды.
Он находит возможность передавать свой опыт, который он приобрел за время своих тренировок. Фактически за 2 года он подготовил два спортсмена на уровне мастера спорта.
Заняття спортом дає дуже важливий урок. Для того, аби щось змінити, потрібно працювати над собою, долати перешкоди та труднощі, адже життя ставиться до тебе так, як і ти ставишся до нього.
До цього, як я почав займатися спортом, я був, ну, можна сказати, практично наркоманом. Дуже сильно пив, ну, я так на вулиці жив майже, тому що мама з папою дуже сильно пили. І я так попав на вулицю, пив, курив там з хлопцями, травичку курили, там клей дихали, ну. А потім попав в інтернат, і там вже я познайомився з хорошими хлопцями, вони мене взяли до себе, я почав тренуватися. Ну і так, заради спорту, можна сказати, я вижив.
Незважаючи на складне економічне становище держави, доки в ній є такі ентузіасти, на спортивному небосхилі продовжують з'являтися все нові й нові імена, які своїми досягненнями записують Вінниччину до світової книги слави. Тетяна Соловей, Вадим Демець, новини, телеканал "Смарт".